Зміни, які очікують галузь медицини внаслідок реформування, сьогодні розповів представникам місцевих засобів масової інформації начальник управління охорони здоров'я виконкому міськради Олександр Світловський. Законодавчо програма медичних реформ уже урегульована, і першими змін зазнають первинна і вторинна медичні допомоги. Як саме і чого слід чекати від реформи як медикам, так і пересічним громадянам, чула Тетяна Лугіна.
За статистикою, нині приблизно 80% населення потребують первинної медичної допомоги. Це допомога, яку надають дільничні лікарі та педіатри. Лише інші 20% потребують стаціонарного лікування. Це допомога, яку надають лікарі так званих вузьких профілів. Та фінансування відбувається таким чином, що основна сума коштів, виділених на медицину, витрачається на забезпечення галузі. Це і зарплатня медпрацівникам, і утримання закладів охорони здоров'я. На сам процес лікування залишається лише 10% від усієї суми. На практиці, каже головний медик міста Олександр Світловський, це 5 гривень 60 копійок на однодобове перебування у лікарні та 4 копійки на одне відвідування поліклініки. Змінити ситуацію, переконаний Олександр Світловський, можна через реформу. І одне з перших пропонованих рішень – перехід на пряме фінансування первинної допомоги.
Это значит, надо дать деньги не через больницу, не через смешанную, а напрямую, напрямую участковой службе, терапевтам и педиатрам, те, которые напрямую контактируют с больными. Как это можно сделать? Это можно сделать только лишь, если у человека есть расчетный счет. А расчетный счет – это значит юридическое лицо. Поэтому первая и самая главная реформа в структуре здравоохранения – это выделить первичную помощь, а в нашем с вами случае участковую службу, в новое юридическое лицо, которое сейчас будет называться Центр первичной медико-социальной помощи.
Наразі вже є конкретні пропозиції щодо закладення в бюджет міста нових сум на ці потреби.
Мы закладываем на сегодняшний день, заложили в проект на одно посещение в поликлинике 3 гривны вместо 4 копеек. И на посещение на дому 4 гривны.
Реформують і швидку допомогу. Її розділять на швидку та невідкладну. Перша буде в підпорядкуванні обласного центру медицини катастроф, а от невідкладна належатиме поліклінікам, які матимуть назви амбулаторії сімейної медицини та консультативно-діагностичні центри.
Скорая помощь оказывает, выезжает на те вызова, вот здесь есть в это, и оказывает помощь людям с состоянием, связанным с угрозой для жизни. Будет с 8 до 8 работать участковая поликлиника или центр первичной медицинской медико-санитарной помощи. С 8 вечера и до 8 утра будет работать машина и врач неотложной помощи. Куда идут вот эти все состояния? Температура, расстройство, дальше состояния, не связанные с угрозой для жизни.
Щодо вторинної допомоги, каже Олександр Світловський, на неї витрачатиметься 65% від усього фінансування. Всі заклади, які надаватимуть цю допомогу, перейдуть у власність області. Відповідно, область їх і фінансуватиме. Водночас змін в структурі жодних.
Если на сегодняшний день мы реорганизуем 7 поликлиник, 7 центров первичной медико-социальной допомоги. Не закрывается ни одно лечебное учреждение. Меняются вывески и право получать деньги напрямую.
Ніяких змін не зазнають і медпрацівники, хіба що, каже Олександр Світловський, зміниться запис у їх трудовій книжці.
Поменяется вывеска и поменяется запись в трудовой книжке, и то по переводу, поскольку центр будет правопреемником этой реконструированных поликлиник.
Зміняться головні лікарі, на посаду їх братимуть за контрактом, а от самі мешканці, переконаний Олександр Світловський, особливих змін не відчують.
В конечном итоге жителю Кривого Рога совершенно одинаково, откуда финансируется онкодиспансер и откуда финансируется вторая городская больница. Ему важно, чтобы ему оказали, чтобы это было доступно, чтобы ему оказали качественную медицинскую помощь.
Перехід до сімейної медицини, каже Олександр Світловський, не так швидко, найближчі 9 років, та вже зараз поступово його втілюватимуть.
У нас в Кривом Рогу есть кафедра. За счет бюджета будет оплачено это, то есть врачу бесплатно, если он пожелает. И врачу, если он поменяет свою специальность с терапевта, педиатра на семейного врача, за ним остается абсолютно все.
Розташовувати сімейних лікарів планують на перших поверхах житлових будинків, пошук квартир для яких наразі вже розпочато.
Дана команда мэром города Юрием Юрьевичем Вилкулом о том, что все освобождающиеся квартиры на первом этаже показывать нам. И три квартиры нам были уже предложены. Но, к сожалению, это две квартиры на Югоке, которые через дорогу от поликлиники, не имеет смысла было бы. А вот в тех в жилмассивах, особенно где очень много проживает население, это очень удобно. И мы будем, то есть, убирать наоборот с поликлиник семейных врачей, с этих центров ближе к людям.
Вищою стане і посадовий оклад дільничного лікаря, стверджує Олександр Світловський. Щоправда, конкретних сум він не називає. Каже, у бюджет вони закладені, тож озвучать їх після того, коли бюджет буде прийнято.